Добрий день, мої любі читачі. Продовжуємо з вами працювати. Сьогодні ми робимо перший крок до того, щоб вивчити і напрактикуватися з наголосами. Наступний крок – це усвідомлення помилок. Тобто ми шукаємо свої помилки, там, де помиляємося тільки ми. У кожного з нас будуть свої слова, які ми точно можемо помилятися. Але зверніть увагу, є ті слова, в яких ми сумніваємося. І якщо ми сумніваємося, то це означає, що ми не впевнені і ми можемо там колись помилитися, а колись не помилитися. На них теж звертайте увагу. Перед тим, як піти до наступних вправ, звісно, я хочу спитати у вас, чи ви точно щодня заходили і практикувалися з картками? Якщо ви так зробили, значить ви зараз будете менше помилятися і менше сумніватися, тому що частину слів ви вже запам'ятали. Але все ж таки треба знайти всі ті помилки, які ще на даний час є. Якщо ж ви такого не зробили, то пропоную вам повернутися до кроку першого. Відео буде в покликанні під дописом. І, звісно, ви зможете спочатку пройти крок перший. Не переходьте до другого кроку, бо може нервувати вас те, що ви відчуєте. І так, шукаємо свої власні помилки. Переходимо до хмарного кабінету. Нагадаю вам, що за покликанням, яке буде теж під відео, ви зможете подивитися, зайти як гість, вам не треба буде реєстрація. Для чого? Для того, щоб ви могли мати безоплатний доступ до цих вправ. Наступні дві вправи, з якими ми сьогодні потренуємося, це, звісно, наголошений звук і наголошений склад. Спочатку переходимо до наголошеного звуку. Обидві вправи зроблені у вигляді пазлів. Зверніть увагу, вони розкриваються на повну для того, щоб ви мали можливість, звісно, краще бачити.
Як працюють пазли, ви, можливо, вже побачили. А зараз я просто поясню вам іще раз. Це ви повинні вибрати ось тут в закладках ту саме, яка вам треба, щоб ви ось тут напрактикувалися і зрозуміли. І так, якщо ви вважаєте, що тут буде наголошений О, тобто тисовий, то ви, звісно, цю закладку залишаєте. Якщо ви вважаєте, що буде наголошений И, тому що тут тільки два варіанти, то або тисовий, або тисовий, то, звісно, ви переключаєте закладку. І так, спробуємо. Як ви думаєте, який наголошений склад буде в цьому слові? Спеціально не читаю слова для того, щоб вас не збивати з думки. Відповідь ви свою вже дали. І тому, якщо хто сказав, що це тисовий, то це буде правильно. Інші варіанти – ні. Наступне слово, я його вводжу мишкою. Якщо хто вважає, що тут буде О, то він помиляється, а правильно, що добовий. Тут у нас теж два варіанти, А чи И, вже визначилися. І, звісно, продовжуємо. Вибачте, бо вибило. Зараз я не відкриваю, тому що воно відкриє, і ми не побачимо всі наші вже пройдені етапи. Тому наступне слово, ось воно. Тут три варіанти. Звісно, зрозуміло, що я немає в закладках, бо тут обмежена кількість букв. Це вже вам допомога. То ось такий варіант правильний? Ні. А ось такий тім'яний точно правильний. Тут, звісно, легше, тому що тут, безумовно, один варіант, але, як правильно, це експерт.
Як правильно наголосити наступне слово? Починаємо наступний ряд. Звісно, завдання. З цим словом нам складніше, тому що ми його вживаємо достатньо рідко, і правильно його вживати. Зверніть увагу на це слово, шановні географи, це русло. Наступне слово буде у нас витрата. Прислівник наступний, і це буде зрання. Ось це слово, це буде у нас босоніж. Наступне слово це буде у нас тигровий. В цьому слові все просто, точно наголошений А, але перший. Загадка. Це слово важке, тому що у нас є дочка, а це у нас донька. Різні букви наголошуються. Звісно, коли ми виконуємо ось цю дію, ми правильно будемо наголошувати висіти. І це слово у нас вже було, ми його повторюємо. Тисовий. І так, це у нас перша вправа. Зверніть увагу, що ви відразу розумієте, чи правильно ви наголошуєте, чи неправильний ви звук наголошуєте. Це дуже важливо. Як ви можете працювати з цією вправою? Звісно, ви можете одночасно з тим, як ви просто виконаєте те, що ми зараз зробили, ви можете до неї повернутися і ще раз знайти свої помилки. Зверніть увагу, якщо ви помилилися, зверніть увагу, якщо ви сумнівалися. І там, і там це записуйте собі в помилки. І ви можете це зробити на швидкість, ви можете це зробити на якість, ви можете засікти собі час і намагатися втиснутися в цей час. Тобто практикуйтеся всіма можливими способами. Наступне – це, звісно, наголошений склад. Ті ж самі пазли, Але вже тут треба пам'ятати, що таке склади. Згадуємо, склад – це голосна. Голосна з приголосною чи без приголосної, але це голосна. Скільки голосних в слові, стільки і складів. Тому будьте дуже уважні, щоб не прорахуватися. Інколи це можна так зробити. І так, у нас в слові ось цьому наголошений який склад? Якщо хто сказав перший, це неправильно, тому що ми пам'ятаємо, це ж слово було востаннє, пам'ятаєте, так? Це другий склад. О, ось бачите, И, О – це друга голосна. Наступне це слово, ось це наступне. І, звісно, ми пам'ятаємо, що це, ой, це другий склад. Завдання. Наступне це прислівник і прислівник зрання. Далі у нас іде, вже згадали, як наголошується, начинка. Далі у нас іде ось щодобовий. І зверніть увагу, це раз, два, три, чотири. І якщо ви прорахуєтеся і поставите третій склад, то значить вам покаже ось так. І вам треба точно порахувати, щоб зрозуміти, що це четвертий склад. Пам'ятаємо, що слово донька наголошується на О. І знову ж таки слово дуже тісно пов'язане з географією, це русло, а не русло. Русло, правильно. Зверніть увагу на прислівник наступний. І ми наголошуємо босоніж. А ось в цьому слові ми наголошуємо саме загадка. Наступне слово – це тигровий. Далі у нас наступне слово – це експерт. Другий склад наголошується. Який же ж наголошується тут звук? Тім'яний.
Ідемо далі. Працюю над тим, щоб у мене, звісно, без проблем було пам'яті на комп'ютері. А зараз закінчуємо вправу. І так, слово у нас буде наголошуватися висіти. Наступне слово витрата. І знову у нас слово, де наголошується четвертий склад, це щодобовий. І так, ми це все зробили. Прекрасно. Зверніть увагу, що друга вправа більш точно передає, який склад ви наголошуєте, тобто який звук у вас наголошений. І тому, перемішуючи заняття з першою вправою і другою вправою, ви більш точно з'ясуєте, де ви помиляєтеся. І, звісно, у кінці ви можете точно собі виписати ті слова, в яких помиляєтеся, і практикуватися далі. Раджу наступний тиждень до наступного вівторка, звісно, обидві ці вправи щодня хоча б один раз, ну, максимум два рази, більше не треба, пройти для того, щоб вдосконалити свої уміння та навички. Зверніть увагу, спеціально змінила формат. Чому? Бо таким чином ви точно встигаєте зробити ті вправи, так, які ви, ну як, ви справді тренуєтеся. І тому працюйте над цим, і такий формат буде відбуватися і далі, для того, щоб ви краще могли натренуватися. Наступний ефір саме в наступний вівторок о 18:00. А я чекаю вас у коментарях. До побачення!